Луцька мерія таки затвердила багатостраждальний детальний план території в районі вулиці Клима Савура. Згідно з документом, тепер там може вирости цілий житловий комплекс. Відповідне рішення, зокрема, ухвалили під час пленарного засідання сесії міськради у середу, 25 червня. Нагадаємо, що баталії довкола забудови цього району точилися не один рік. Ще у 2024-му на розгляд депутатів пропонували проєкт детального плану території. Але люди, які мають там власність, здійняли галас. Мовляв, на комунальних ділянках мають зводити ЖК, а на їхніх приватних – школи, садочки, дороги та іншу інфраструктуру. Тоді мешканцям пообіцяли, що документ перероблять та врахують їхні побажання. Проте сталося не так, як гадалося, і вже у 2025-му ситуація повторилася. Проте вже під час червневої сесії міськради представники мерії запевнили, що буцімто інтереси людей врахували й усе там гаразд. Тільки от під час самого засідання депутатам не надали на розгляд ані фактичних документів, ані протоколу громадських слухань, а показали лише одну незрозумілу картинку. Чому ж не було документів і чи можна так взагалі? Цими питаннями у головного архітектора міста Веніаміна Туза поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик. Він нагадав, що ще за декілька днів до сесії просив надати всю документацію.
На комісії я просив вас скинути всі матеріали по детальному плану. Ви казали, що є і протокол громадських обговорень, і є пояснювальна записка, тобто є інші графічні матеріали, тому що закон чітко говорить, що детальний план – це набір як графічних, так і письмових матеріалів. Сьогодні вранці скинули нам посилання, де дали тільки оцю картинку. У мене тоді запитання, то все-таки є весь комплекс детального плану зроблений відповідно, щоб ми сьогодні могли спокійно голосувати, чи він ще до кінця не готовий? Це перше питання. І якщо це готово, то чому не надали на доручення комісії вчора? Я вас просив надати ці матеріали, щоб познайомитися і прийняти рішення для голосування.
Веніамін Туз каже, проєкт повністю готовий. Але от халепа, проєктанти надали його лише в паперовому вигляді, а не в електронному, щоб можна було швидко розіслати депутатам на ознайомлення. Та й загалом їм було наче пороблено з тими документами по Клима Савура. То проєктанти щось забули, то головний архітектор вчасно не зреагував.
В цьому випадку нас підвів з розробник детального плану території, який вчасно не надав нам матеріали, і я вибачаюсь перед вами, що ці матеріали вчасно не були розміщені. Цей проект повністю готовий і неодноразово ми його, скажімо, перевіряли в себе в департаменті.
І питання у мене ще по протоколу громадських слухань. Це не від замовника вже залежить, а залежить від вас. Підписаний протокол громадських слухань чому не надали?
Це вже моя помилка. Невчасно зреаговано.
Оскільки додаткових матеріалів не долучили, депутатка від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська поцікавилась, то що ж там таки змінилося у тому новому документі?
Тоді в мене прохання, Веніамін Веніамінович, раз немає додаткових матеріалів, а ми затверджуємо проєкт рішення про зміни, розкажіть нам про ці зміни, тому що з цієї картинки я особисто без досвіду в вашій справі не можу побачити нічого, тому що тут для мене тільки кольорові плями. Розкажіть про зміни, які ми сьогодні затверджуємо.
Якщо коротко, то зі слів Туза, раніше на цій території мали збудувати торговий центр. Натомість зараз намалювали житловий комплекс та деяку іншу інфраструктуру. Перед голосуванням представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик закликав депутатів не підтримувати цей проєкт, оскільки ж їм не показали усіх обов'язкових документів, і пропонував перенести голосування на наступну сесію, коли ж можна буде ознайомитися і побачити готовий детальний план з усіма додатками та матеріалами.
Оскільки тут немає всіх необхідних документів для того, щоб депутати могли ухвалювати обґрунтоване і виважене рішення, пропоную колегам утриматися, а на наступну сесію детально все вивчити і, відповідно, підтримати або відхилити цей проект рішення.
Зрештою, обранці громади взялись голосувати. До Андрія Лучика, на жаль, дослухалось небагато колег і рішення таки ухвалили. І це попри те, що усіх матеріалів в очі депутати не бачили. Що ж кажуть місцеві? Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» звернулися за коментарем до адвокатки Юлії Габрук. Вона представляла інтереси одного із землевласників у районі вулиці Клима Савура. Вона каже, що з кінця весни люди надсилали у проєктну організацію свої побажання, і їх начебто врахували. Проте, додала пані Юлія, побачити готовий детальний план вона, як і депутати на сесії, не мала змоги.
Що відбувалося в нас після того, як вже вдруге зняли з розгляду сесії цей проект рішення? Ми, ті землевласники, які були зацікавлені в тому, щоб були враховані їхні інтереси, ті, хто ходили на комісії, ті, хто ходили на сесії, вони ще раз зустрічалися і подавали свої зауваження вже в проектну організацію.
Угу.
Тобто нам сказали, що просто ви маєте подати, що ви хочете, як ви це хочете бачити.
Угу.
Кожен з землевласників подавав, і, відповідно, вже проектна організація це відображала на плані в межах тих можливостей.
Угу.
Коли ми вже побачили цей план, що кожного землевласника, той, хто звертався, в принципі, відображено на плані те, що він просив, то ми погодили детальний план, що він, типу, не суперечить, враховує наші інтереси.
Угу. Юлія Габрук висловила сподівання, що проголосували депутати таки за той детальний план, який був напрацьований разом із людьми. Адже повторимося, що готового проєкту депутати під час сесії так і не бачили. Отож, трішки підсумуємо. Обранці обласного центру ДПТ по Клима Савури таки підтримали, але голосування супроводжувалося не одним нюансом. Зокрема, ухвалення детального плану тягнулося понад рік, бо інтереси мешканців не враховували. Згодом нібито ті побажання людей врахували та винесли готовий документ на голосування.
Вже під час сесії обранці в очі не бачили повний проєкт ДПТ, бо нібито проєктна організація забарилася. Згодом не надали підписаний протокол громадських слухань, бо тут уже забарився головний архітектор міста Веніамін Туз. А на прохання Андрія Лучика утриматися від ухвалення рішення не зреагували. Тож, виходить, голосували не знаючи за що. Загалом виникає одне логічне запитання: а чи за той детальний план проголосували обранці, який враховував інтереси мешканців? Чи голосували, як то кажуть, за кота у мішку, і в районі Привокзального несподівано може намалюватися щось інше?